Козацька рада. Народження легенди.
Такої погоди не було давно. Синоптики здивували прогнозом на четвер, 14 серпня, та розповіли, якою погодою завершиться поточний тиждень. Всі деталі дивіться вже за мить в ексклюзиві ТСН.UA. Синоптики обіцяють, що у четвер, 14 серпня, в Україні буде чи не найкомфортніша температура повітря в Європі. Такий прогноз у своєму телеграмі зробила синоптикиня Наталя Діденко. Вона розповіла, що протягом дня 14 серпня денна температура повітря в більшості областей становитиме плюс 24, плюс 29 градусів. Трохи вище на півдні та заході України очікується плюс 28, плюс 32 градуси. Дощів 14 серпня не буде ніде. Антициклон і далі господарюватиме. У Києві 14 серпня буде сухо, сонячно та тепло, вдень до плюс 26 градусів. До кінця тижня очікується тепла погода до спеки. Також Діденко розповіла й про те, яким буде останній день тижня. За її прогнозом, у неділю спека буде сильною на півдні, сході та в центральних областях. Там передбачається плюс 30, плюс 36 градусів. А ось на заході та півночі України 17 серпня стане значно свіжіше. Буде плюс 20, плюс 25 градусів максимально. Також свій прогноз на кінець тижня на сайті Метеопрогу розповів метеоролог Ігор Кібальчич. Він зауважив, що завдяки розвитку малорухомого антициклону, який своїм впливом охопить значні території, розпочнеться новий синоптичний період, який триватиме як мінімум до 20-х чисел серпня і характеризуватиметься малохмарною та сухою погодою з комфортними температурними показниками та підвищеним атмосферним тиском. У деяких районах півдня та сходу України у зв'язку з дефіцитом опадів буде розвиватися ґрунтова посуха, а також суттєво зросте рівень пожежної небезпеки в природних екосистемах. Власне, і на кінець тижня Кібальчич прогнозує, що на всій території нашої країни збережеться антициклональний характер погоди. За його словами, 15 серпня у п'ятницю опадів не передбачається, а небо буде малохмарним. Вітер північний, північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря у нічний час коливатиметься в межах від плюс 11 до плюс 17, вдень від плюс 24, плюс 29. У південній частині та на Закарпатті очікується плюс 30, плюс 35. У суботу, 16 серпня, Україна продовжить перебувати в умовах антициклону, тому опадів також не передбачається. Лише вдень на крайньому сході можливі невеликі грозові дощі. Вітер очікується переважно північно-східним 5-10 метрів за секунду. У Приазов'ї та Криму не виключені окремі пориви 15-17 метрів на секунду. Температура повітря у нічний час прогнозується в межах від плюс 11 до плюс 17, Вдень від плюс 24 до плюс 29. У південній частині та на Закарпатті плюс 30, плюс 35. У неділю 17 серпня погодні умови суттєво не зміняться. Очікується малохмарна та суха погода по всій Україні. Вітер утримається східного, північно-східного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час прогнозується плюс 10, плюс 16. В денний період плюс 25, плюс 30. У південній частині та на Закарпатті очікується плюс 29, плюс 34 градуси. А яка погода у вашому місті і як плануєте провести останні тижні літа? Напишіть нам у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.